Люденьки, всім привіт! Skoda Superb, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, дуже-дуже непогана комплектація, але стандартно для автомобілів, які приїжджають з Європи і Німеччини в тому числі, у нас не працює функція розпізнавання дорожніх знаків, і сьогодні ми її і активуємо, і доналаштуємо додатково. Також варто зауважити, що тут у нас встановлена мультимедійна система Amundsen з навігацією, з клавішею Up, вісім дюймів екран, дві крутилочки, і це важливе уточнення, тому що із мультимедійною системою ми трішки тут будемо працювати. Але найголовніше, нам потрібно налаштовувати цю камеру асистентів трикутну, яка є на лобовому склі. І робити ми це будемо за допомогою електронної діагностики. Я користуюся і рекомендую OBDeleven, про який у мене на каналі є дуже багато відеоінструкцій, в тому числі і про те, який тарифний план обрати. Все це залишу в описі до відео, також там буде посилання, де придбати, промокод на знижечку. А ми беремо адаптер і вставляємо в O B D роз'єм автомобіля, вмикаємо запалювання. Автомобіль можна не запускати, але якщо ем, акумулятор підсівший, то треба запустити або підзарядити його. Чекаємо запуску, поки все завантажиться. Після завантаження перевіряємо одну важливу річ: клавіша Car, настройки, допоміжні системи водія. І тут дивимося, чи в цілому активовані у нас розпізнавання дорожніх знаків. Тут бачимо, що активовані, відображати в комбінації приладів, але тут у нас в комбінації приладів, звісно ж, нам цього не покажуть. Параметри руху. І тут, де у нас буде таке віконце, дорожній знак. Ну, немає. А мали б бути. І ви не повірите, для того, щоб воно продовжило працювати не тільки на території Європейського Союзу, Німеччини, а ще й в Україні, треба зробити один простий крок. Камера асистентів, А п'ять блок, Driver Assistance. Одразу заходимо в безпечний доступ. Нам потрібен код вісімдесят дев'ять шістсот вісімдесят сім. Прийнято. Змінити сервіс. Нам треба поставити Development Mode. Змінити. Режим адаптація. У нас другий пункт Adaptation T S R. І тут нам треба оцей Par Country Mode поставити в Manual або Manual. <laughs> І нижні два параметри змінити на код країни, наприклад, вісімдесят два. Це Німеччина, я використовую в своїх автомобілях і в усіх, в яких активую. Ну, таким чином зробити. І провести оцю штукенцію. Ще раз код доступу вісімдесят дев'ять шістсот вісімдесят сім. Все успішно застосовано. Тепер у нас, коли ми вімкнемо-вимкнемо запалювання, знаки почнуть працювати. Але для того, щоб вони працювали коректно, це ще до налаштування, яке треба нам зробити, Нам треба оновити карти або оновити навігаційні дані. Для цього дістаємо звідси ес ді-карту, йдемо, закачуємо на неї знову ж по інструкції, яку я залишу в описі до цього відео, навігаційні дані, нові, оновлені, максимально свіжі, щоб коли у нас система запрацює, почне автомобіль їхати по дорозі, воно зчитувало максимально актуальну інформацію про швидкість руху на ділянці, на якій знаходиться цей автомобіль, яку вона зчитує по джі пі ес-координатам по навігаційній системі цього автомобіля. І тоді воно буде працювати більш коректно. Буде працювати в, так би мовити, паралельному режимі. Знак буде показуватись і той, що побачила камера. Якщо його немає, камера не побачила, то буде братися інформація з навігаційних даних. Чому важливо зробити отакі два кроки? Налаштувати електронною діагностикою ручний режим вибору країни, зробити так, щоб автомобіль думав, що він в Німеччині знаходиться. І друге, це дати йому актуальну інформацію з навігаційних даних. Коли ми скачаємо карту за посиланням, у нас буде отакий архівчик, який нам треба розархівувати. Відкриваємо його сюди. Трішки, може, доведеться почекати, бо карти містять дуже багато дрібних файлів. Чекаємо, коли вони запишуться, у нас розпакуються. У нас буде папочка от Maps, будь ласка, отак вона виглядає. Чекаємо, коли вона вже повністю розпакується. Карта навігації, яку ми дістаємо з блоку керування мультимедіа в бардачку, нам теж треба підготувати. В першу чергу нам треба перевірити, чи не встановлено оцей захист від запису. Це дуже велика проблема і часта у тих, хто намагається оновити карту навігації. Цей повзуночок треба, він зазвичай буде от в такому положенні, нам треба його отак перемістити, і тоді можна буде і стерти, і записати нові дані на саму карту. Карту вставляємо в картрідер нашого ноутбука чи комп'ютера. На ес ді-карті у нас от є також папочка Maps, але вона нам не потрібна. Нам повністю треба ес ді-карту відформатувати, стерти в нуль. Стираємо. фат тридцять два файлова система має бути обов'язково, або хоча б фат. Натискаємо стерти, все готово. Дивимося, що у нас на нашій карті. Немає нічого, жодної папки. І от у нас розпакувався цей архів з картами і залишилась папочка Maps. Ми її беремо і тягнемо прямо в корінь нашої ес ді-карти. Також трішки доведеться почекати, бо вісім гігабайт, майже сім тисяч дрібних файлів. Закидатись буде десь, пише вісім, по факту вийде десь хвилин тридцять-сорок, а то навіть і більше. Не швидка процедура, тому чекаємо, коли воно закачається. І тепер, коли інформація на карту пам'яті записана, ми заходимо в автомобіль, вставляємо її в своє місце Завантажується навігаційні дані. Чекаємо, поки запуститься мультимедіа повністю. І от ми отримуємо вже завантажену нову версію. Дивимося. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Все тепер має працювати справно. Їдемо тестувати. І що цікаво, давайте подивимося. Я зараз виїжджаю просто з двору на дорогу, де перед автомобілем немає ніяких абсолютно знаків. Слідкуємо, як все відбувається. О! І вже з'явився дорожній знак тридцять, тому що я зараз знаходжусь на вулиці, там заселеній, житловій, це не якась там дорога. Так само у нас тридцять обмеження висить і тут.